З початку активної фази війни пройшло вже майже два роки. Росія продовжує обстрілювати територію нашої країни. До прикладу, ще вчора повітряна тривога лунала тричі. Небезпека існує завжди. Тому ми вирішили поцікавитися у житомирян, чи ховаються вони під час повітряної тривоги в укриттях. Під час тривоги ви ховаєтесь в укриття?
Звичайно, ми працюємо в державній установі, в комунальній установі. У нас є затверджений алгоритм дій працівників на випадок повітряної тривоги. Чітко всі знають, що потрібно робити.
Ні, не ховаюся.
А чому?
У нас там немає укриття.
Чесно, ні.
А чому?
У нас просто коридор, там три стіни. Звісно, ховаємось.
Угу. А ви?
Так само, все по правильно. Якщо вдома, ми спускаємось на десятий поверх.
Угу. А ваш син в під час заняття, можливо, в школі або в садочку?
Звичайно, в укриття.
Я йду в підвал.
Не завжди. Не завжди. В гуртожитку то ховаємося.
Заставляють, <laughs> можна так сказати. Да. Ну так стараємося спускатися, коли є прям реальна загроза, ми дивимося просто новини там.
Обов'язково ховаємось.
Обов'язково ховаємося.
І вся ваша родина також, так?
І родина, і на роботі.
Да, і на роботі обов'язково.
Використовуємо.
Ні, не ховаюсь.
А чому?
<laughs> Не знаю, якось так виходить.
А, ні, ми укриття не використовуємо, тому що, наприклад, я живу в будинку, де голова нашого О С Б Б просто позакривав під'їзди, а у мене ключів від підвалу немає.
Я ховаюсь, ну я під дерево ляжу.
Так, так.
Чи ховаєтеся ви під час тривоги в...
Ні.
А ваша родина?
Ну, враховуючи, що моя родина – це мій син е, наразі, то, е, чесно кажучи, <laughs> ну, коридор.